Автопарк поліції Закарпаття поповнився 14 новими автівками загальною вартістю близько 12 мільйонів гривень. 10 автомобілів придбали за кошти Міністерства внутрішніх справ України і за співфінансування обласної влади. Ще 4 транспортні засоби оплатили найбільш спроможні громади, зокрема Холмківська, Міжгірська, Ясінянська і Усть-Чорнянська. При цьому за можливості нові авто купуватимуть і надалі.
Це гірські населені пункти. Дуже добре, що сьогодні там будуть працювати наші поліцейські на таких автомобілях, тому що автомобілі мають відповідний кліренс і зможуть виконувати всі завдання, які стоять перед ними. Завдання сьогодні Національної поліції в Закарпатті здійснювати охорону громадського порядку, так як величезна кількість внутрішньо переміщених осіб перебуває тут на Закарпатті. І ми бачимо, що у нас спокій, у нас немає комендантської години. В першу чергу ми завдячуємо цьому нашим правоохоронцям. Це процес незмінний, тобто він триває постійно, тому що кількісний штат збільшений сьогодні для виконання всіх завдань місцевої поліції, відповідно, автомобілі ще потрібні.
Одна історія отримати гроші, друга ще й організувати процес закупівлі, бо цих автомобілів насправді зараз не так багато. І тому Ярослав Васильович дуже чітко і вчасно провів цю роботу, за рахунок якої громади мають ці автомобілі і, відповідно, поліція може працювати більш ефективно.
За рахунок внутрішньо переміщених осіб населення Закарпатської області суттєво зросло. Відтак, кажуть у поліції, збільшили чисельність патрульних нарядів. Водночас криміногенна ситуація в краї не погіршилася, а навіть навпаки, кількість злочинів скоротилася. Разом з тим, через відсутність вуличного освітлення поліція у посиленому режимі патрулює населені пункти у темну пору доби.
Ми збільшили наряди в нічний час, в дневний час, перевели особовий склад. У нас і був на посиленому несенні служби, але ми ще посилили наряди, додали десь близько там 25 нарядів додатково для безпеки, щоб була превенція і унеможливити скоєння якихось злочинів саме в нічний час, коли там немає освітлення, коли у нас іде економія. Тому зараз ці всі автомобілі нам дуже, як кажуть, вчасно підійшли, і зараз ці всі наряди будуть постійно нести службу. Так же само ми і підняли ж кількість нарядів і патрульної поліції, теж вони несуть службу разом з нами, вони ж обслуговують нас і Ужгород, і Мукачево, і теж їх збільшили задля безпеки, щоб в нічний час була превенція, і всі бачили, що є автомобілі. Постійно вони, якщо ви замітили, декілька днів вже ми постійно із 17 години вони всі мають їздити з включеними маячками.
Із збільшенням кількості службового спецтранспорту правоохоронці зможуть оперативніше реагувати на виклики громадян. А завдяки сучасним кросоверам мобільнішими стануть і поліціянти у гірських районах.